Клади йому на це та він.
Ні-ні, а ну держи, держи, візьме чи ні?
Гав!
Ну ти дурний чи що?
Так, а ну ша.
Я свою доцю налякав. Ура! Що, з'їв?
Ні, а дивиться.
Зараз буде ковтати, дивись, зараз буде кидати його.
О, взяв.
Ну, може. Ага, що домашнє йому треба.
О.
Це йому буде тепер робота.
Зараз сожре, бляха, як динозавр.
Ня, покинув.
Ага, покинув.
Покинув, дивиться.
Вуса, мені лишай! Вусик мені так конкретно.
Дивиться, дивиться.
Стане і перед дверима в тому погреб, потім тут коло усі горшки, все на лісі.
О, взяв знову.
Не знаю я.
Я тепер, що собака плаче, то операцію.
А ти що досі кормиш?
Ну, рано і вечором ходить.
А яких собак? А,
Я його зустрічаю.
Так они что там, они не бегали?
ні, не вечір. Коли одні лежать, вони
Їж давай, Стьопа ти.
Вони за останні 3 місяці тільки дві курки їли. Ну, це хай де прив'язуємо так. Я чого маю кидати? А яйця забрали.
Треба було б бігати тоді.
Привіт.
Ото лучше бігати, ніж сидіти.
Привіт. Це ми сидимо за столом, а у нас отакий гость.
Бачите, ходити.
На день по 300 разів приходить.
Ну, по 300.
Ну, приходить. Я скільки тут сижу, ну все приходить.
Ну.
Ну, в такий час, так. Да.
І вечором.
Прийде, думає, а вдруг дадуть що-небудь мені.
Дали йому ковбасу, а він не знає, як її з'їсти. Її треба по кускам, мабуть, було давати.
А рибу йому так порубаємо.
Це для нього не хороший розмір.
А він так. Поки він кидає, кіт прибіжить, отак і з дзьоба в нього забере і все.
А, слухай, так половина воно відпала і лежить коло собаки, собака навіть не їсть.
Серйозно, половина відпала.
Да?
Собака, що дурна, таку хрень їсти.
Точно, что твоя гадость то собака.
Бачиш, яка гадость, навіть мусор не їсть.
Ломав, ломав, половина упала і кукла воно держить.
Зажав ти. Валера зажав, та й все, та й не їсть.
Я зажав. Це моя ковбаса.
Конечно. Ну, так то
О,
А там можно сполоснуть, да, руки?
зато і зажав. Да.
Там от, умивальнику.
давай, глотай вже.
А ми мило принеси.
Та ну то ж не палочка, ти придурок.
Не надо, не надо.
А можна тим, що посуд мити.
Я принесу зараз, отут лежить.
Не надо, ну.
Та є тут. Да.
О, Господи, кажу, не надо, ну.
Во.
Ну, там, ну, має стояти тут то
Я уже сполоснула.
Та ви що?
мило.
Вот, вот.
Риби сирої немає. Була б риба сира, то він би з'їв би. А сирої нема риби?
Косточка подавилась.
Боже, він як ходить, аж стеля прогинається.
Да.
Ніхера.
Що там, кукла, що там?
У яму впала? Кукла в ямі?
Ні, ось вона ось сидить і отож упала кусок тої ковбаси.
Ага, а я думаю, а як заглядає в яму, то думала, кукла впала, аж налякалась.
Кукла не їсть, а сидить, дивиться на потолок.
Дзьоб у него, так не все он может и забрать.
Вона без газу п'є.
А ну не махайте руками.
І потім ти п'єш його.
Ага.
Це мені мужик показав, а я так же на шару.
І капусту їсть, Валера.
Піскоку, на заводі піскоку
Валера і капусту їсть.
Капусту так їсть, я ж до руками аж.
перелите, недолите в пляшці, без наклейки, це що вважається брак.
Диви, все їсть.
І капусти.
Із мілкої тарілочки, бля.
З глубокого.
Лисичка ж як наливала журавлю? У таку мілку-мілку тарілочку.
Блюдце.
А я не поняла, а за руль хто сідає?
Уже.
Всім доброго часу, всіх з Великоднем. Вітаю вас на своєму каналі. Всім бажаю гарного дня, ночі, тихої, щоб все було добре. Розмова піде зараз про такий концентрат. Органічний кормова добавка Грінат. Стимулятор росту для птахів. Органічне зростання, здорова країна. Воно, я вже його розбавляла, замовила на сайті, воно 399 гривень, плюс пересил 115 гривень. Ну, коротше, 500 гривень оця пляшка літрова. Ну, побачимо, як воно буде використовуватися і що з цього буде. Тут все написано. Зменшує відхід птиці в 2-3 рази, зводить до мінімуму потребу в медикаментах. Ну, будемо дивитися. Спосіб номер 1 – розвести 1-2 грама концентрату на літр води і давати пити тваринам протягом доби за звичайним графіком. Або додати в корм з розрахунку 15-20 грам концентрату на 100 кг ваги тварини. Вода у мене зі скважини, вона не хлорірована, але запах в ньому, звісно, желає кращого, наче як навоз. І 1-2 грама, я зовсім не розумію, як тут його можна 1-2 грама, от воно отаке, чорне. Як 1-2 грама можна визначити на літр води, ну от мені треба на 2,5 літра. Шприцом, на жаль, воно не втягується, бо воно густе. Зараз я покладу телефон і потім продовжу. От я його спробувала набрати, але я так думаю, що шприц пустий, бо я вже так пробувала. Шприцом його нереально набрати, бо воно густе. А як тут визначити 1-2 грама, я Бог його знає. І потім оце все залишається, воно наче якось сідає в воді. І воно по стінках залишає такий нальот, наче як мулу.
Ну, що вам сказати, трохи щось набрала, а тепер будемо 1 міліграм, типа. 1. Мені на 2, о, оце 2 буде міліграма. На... Я вже там змила, то, мабуть, буде 2,5 міліграма. Воно чорне. Я ж кажу, остається чорний нальот. Потім на всіх ємкостях, наче глей якийсь, ну не знаю, як вам ще об'яснити. І ще має такий запах болота. Воно мені нагадує, ну, наче як фу, торфу якогось, болота якогось. І воно мені нагадує підкормку для дерев, для розсади, отаке от. Не знаю, побачимо, пробуємо, випоюємо, будемо бачити, що з цього вийде. Експерименти будемо робити. Це я курчатам зараз буду ставити. Отаке воно чорне, як смола, воняє як торф і болото. Стоїть воно, звісно, мені кажеться, що це завишена ціна. Ну, але будемо пробувати. Так що спостерігайте, будемо десь в якомусь відео казати, дійсно воно гарне чи не дійсно. Я сьогодні ще хочу на бройлерах, в одну клітку бройлерам наливати і дивитися. Бо тут написано, що підвищує стресостійкість, проти діареї, нейтралізує токсини, приріст до 20%, покращує якість м'яса. Побачимо, чи не буде те м'ясо потім болотом воняти. Тому хочу бройлерам налити цю жижу і спробувати пропоїти їх. Тому спостерігайте і оставайтеся з нами. Далі буде. Отак виглядають гусині яйця. Ваква. Оці два яйця, походу, амінька. Ці два яйця будуть лупитися аж, по-моєму, 8-го, зараз гляну, я не помню.
Да, 8 травня. А ці вже ось-ось скоро з'являться на світ. Це вилуп десь 3-4 травня буде. Ми їх провітрюємо, а потім збризкуємо водичку з уксусом і перевертаємо ще додатково. Вони зараз лежать буквою С, а потім я їх ложу отак. А зараз вони у нас відпочивають, провітрюються. А ще сьогодні у нас іде вилуп. Хтось там вже бігає, цяпає. Ой ти бозі. І за чого я кажу, що треба відкривати і забирати. Бачите, наділось і ще наділося на сусіднього американчик. Один американчик, віандотик, віандотик, пушистик. Це хто? Ти хто? Що, хлопчики, дівчатка? Ось такі. Пух. Це американчик. І такі маніпуськи. Так, а ти все закриваємо. Чому відкрила? Ой, Боже. Бо побачила, що шкарляшка наділася на яйце. Тому і відкрила. Так, забрали ми 4 штучки. А п'ятий лежить, відпочиває.
Сьогодні 24 березня, о, квітня. Да, 24 квітня. Садимо город.
Що? Отак?
Так.
Отак?
Так. А ні, подожди. Десь так, навірно.
Ну це там стежка в мене скривлена трохи, блядь.
А, ну, значить так.
Оце сюди, да?
Да. Бульба вже посаджена. Короба трохи теж посаджені. Все цвіте і пахне. А тут буряк посіяли, а тут горох. Там ще буде закладатися все, буде капуста. Ні, отут буде зразу огірки, а там буде капуста. Трубу кинули, щоб розуміти, де що буде, капельний полив. Так і працюємо після сьогоднішньої ночі.
Давай бери.
От такі курчатка вивелися з моїх віандоти, барбазьє і два шовкових, і марани. Сьогодні прийдуть, їх заберуть всі. 44 штуки тут. І сьогодні вони їдуть до нових господарів. Ось такі манюнькі. П'ють вони водичку з медом. Їдять стартовий комбікорм Селівана.
Чи дуром її. Кашу третій день їсть. М'ясо їй зверху таке та ложу. Дам понюхать, а тоді вона їсть кашу. Вже третій день їсть кашу, молодець.